І далі з нами на прямому зв'язку Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках. Пане Олександре, я вас вітаю.
Щире вітання.
І одразу, знаєте, як не тільки до дипломата, ще й до історика, питання буде таке. Врешті Швеція закриє гештальт, який триває з 1700, поправте мене, якого там року?
Якщо ви кажете про північну війну 1700-721 року, так, то пройшло вже немало часу.
Так.
Путін перед школярами виступав якось і каже, коли ми перемогли шведів в Семилітній війні, а школяр каже: Владимир Владимирович, північна, семилітня війна була з Прусією на півстоліття пізніше. От молодець, мальчик, хорошо учишся. От, а президент же ж, він же ж в цьому не розбирається ніяк, тільки виходить оце з картою, ми його бачили, з головою там цього Конституційного суду, цей позорище, це, що вони, як вони коментували і так далі. Навіть не можуть прочитати букви, які на цій карті нанесені. Так що, звісно, щодо Швеції у Москви змінюється позиція, тому що Швеція взяла курс на членство в НАТО, вона ж була нейтральна, розумієте? А тепер те, що вона буде в НАТО, питання фактично внутрі Швеції вирішене. Ну, ще залишилось деякі перешкоди у вигляді турецького вето тимчасового, ну і там з Угорщиною певні питання їм треба теж владнати. І ця країна фактично, коли вона вступає в НАТО, фактично все Балтійське море стає зоною НАТО. З чим і вітаю. Студія.
Тоді, пане Олександре, висилання послів – це якби така собі, це вже навіть не дзеркальна реакція, це такий собі крок відчаю. Ну а що вони ще можуть зробити проти Швеції?
Ну, ви маєте на увазі висилка дипломатів. Значить, дивіться, ну, Росія завжди так діє.
Так.
Це в дипломатії є залізне правило дзеркальності, взаємності. Значить, твоїх вислали 5 дипломатів, значить, теж висилає Росія 5 дипломатів, начебто на принципах взаємності. Але в чому різниця? В тому, що російських 5 дипломатів схопили за руку, що вони займались діяльністю, яка несумісна з дипломатичною діяльністю, тобто розвідкою, збирання нелегальних даних, вербування громадян Швеції, вплив на політичну ситуацію в країні. А Росія просто виганяє шведських дипломатів, вона не пред'являє конкретних звинувачень, що вони щось не робили. Просто ось принцип дзеркальності і взаємності. Між тим, це все всі бачать, всі вже прикрутили росіян і дипломатів під прикриттям. Насправді це розвідники військової розвідки та служби зовнішньої розвідки. Обмежили їх діяльність в столицях Європи.
Єдина країна НАТО і ЄС, яка це не зробила, Угорщина. І не дивуйтесь, чому такі заяви робить Орбан, чому такі заяви робить Сіярто і деякі інші політики. Студія.
Дуже дякуємо вам. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках. А ще і, як я тільки що зазначив, історик, принаймні пан Олександр та сам про себе так каже.